Завдання з НМТ з математики розв'язати ось таку систему. На що тут треба звернути увагу? А звертаємо увагу на те, що в лівій частині у нас однаковий вираз. Що це означає? Це означає, що вирази в правій частині рівні між собою. Тобто ми можемо записати, що, наприклад, 3х мінус 7 дорівнює 14. І далі розв'язуємо ось це просте рівняння і знаходимо х. Після цього в системі рівнянь обираємо найпростіше рівняння, це, як ми бачимо, перше, і підставляємо х. І знову розв'язуємо просте лінійне рівняння якимось способом. Я, наприклад, поділю обидві частини на 7. І в результаті матимемо відповідь y дорівнює 2. Спробуйте самостійно розв'язати ось таку систему і запишіть відповіді у коментарях.